Ось дім – це скарбниця знань та науки, ліцей, в якому навчаємось ми. А це дітлахи, що хочуть все знати і світ пізнавати, в ліцеї, в якому навчаємось ми. А ось вчителі, наша гордість і слава, вони майстри діла, не мають на помилки права. Тому хочуть більше дати знань дітлахам, що хочуть все знати і світ пізнавати в ліцеї, в якому навчаємось ми.
I was just a boy. My father seemed a mountain then, with a voice that could shake the sea. My mother's ghost hung across his shoulders, and he said she was still watching over me.
Всі ці дорослі – батьки наших учнів.
My brother was home, just returned on army leave, told his stories with a distant
Вони мають право про нас усе знати, наші оцінки контролювати і стати опорою вчителям,
And as it snowed, the wind was howling through the trees, spent my night just listening by the
що наша гордість і слава. Вони майстри діла, не мають на помилки права. Тому хочуть більше дати знань дітлахам, що хочуть все знати і світ пізнавати в ліцеї, в якому навчаємось ми. А це наші мрії, близькі та здійсненні, щоб наші батьки про нас усе знали, а вчителі знання ще краще давали, а ми світ навколишній з радістю пізнавали в ліцеї, в якому навчаємось ми.
Для нас, батьків, проєкт «Відкритий світ» світ це просто знахідка. Тому що не кожен з нас може відвідувати школу, ліцей хоча б раз на місяць. А так ми можемо зайти в інтернет, поспілкуватися з вчителями, подивитися, як навчаються наші діти і, відповідно, зробити висновок. Відкритий світ – це для нас.
На мою думку, завдяки цьому проєкту ми будемо навчатися за світовими стандартами, зможемо мати доступ до єдиного освітнього порталу та до учбових матеріалів, які на ньому зберігаються. Саме ці критерії дозволять нам навчатися цікаво та ефективно. А навчальний процес урізноманітнять онлайн-конференції, під час яких учні з різних шкіл зможуть обмінюватися корисними думками та ідеями. Відкритий світ – це цікаве навчання з використанням новітніх технологій. Відкритий світ для мене і моїх товаришів.
Проект «Відкритий світ» надасть унікальні можливості для викладання біології. За допомогою комп'ютерних технологій виникає здатність моделювати, проводити віртуальні лабораторні роботи, заглянути в структури і процеси, які не можна побачити неозброєним оком. Це, різнома... Це урізноманітність уроки та зробить їх більш унікальними.
Проект «Відкритий світ» для колективу Павлоградського міського ліцею – це відкрите вікно у світ знань, мрій, великих досягнень і звершень, конкурентоспроможності, високої якості освіти. Це вікно у безмежний інформаційний простір.